Пророцтво про пап. Цю книгу знайшли в архівах Ватикану, і там напророчений кожен папа з 1143 року і до сьогодні. Але страшно те, що після Франциска просто пишуть судний день. Що це все на цьому світі закінчиться після Франциска, питає наш глядач.
В нас була паломницька поїздка в Ватикан. Ми опустилися в підвали, вони набагато більші, ніж ті, що є. Ми були в тих первинних, які взагалі за межами Риму знаходяться, але являються тими самими коридорами. Так, ми побачили інформацію тонкоматеріальну. А ми побачили, що у Сикстинській капелі Мікеланджело просто намалював судний день, і нам треба було його розпакувати. Мікеланджело був апостолом Варфоломеєм. Це той апостол, з якого зняли шкуру. Це дуже дивно, взагалі все, що там знаходиться. Це дуже дивно. Ну, а ви коли-небудь бачили на стелі отаке зображення попи Бога? А вона там є. Мабуть, єдина в світі, на всі стелю. І дуже багато ми отримали підказок, і мені потрібно було бути там фізично. Так ось, ми отримали інформацію, що все, Ватикану не буде і не буде старої матриці. Тому що тримає стару матрицю Ватикан, ключі в нього від Царства Небесного і ключі від раю і аду.